Уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що сходить з неба, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, живе, житиме мною. Це хліб, що зійшов з неба, не як батьки ваші їли манну і померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Так говорив він, коли навчав у синагозі в Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: жорстока ця мова, хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя. Та дехто з вас не вірує. Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить. І додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до дванадцятьох: невже й ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого.
Слава
Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні маємо четвер, і вже з дванадцятого, з дванадцятого, радше з тринадцятого, початку тринадцятого століття у церкві папою був, було зарядження, був документ про те, щоб святкувати це свято, свято Божого тіла, називаємо в народі, свято Пресвятої Євхаристії. Дуже часто в нас це свято зміщують на неділю, але так як в нас є тут кожного дня служба Божа, і ми сьогодні в цей день молимося, то відправу, яка окремо була приписана на Боже свято, ми сьогодні беремо. Це є тропарі, це є Євангеліє, це є апостол, який ви чули. Чули сьогодні Євангеліє Івана. І це Євангеліє є дуже цікавим через те, що воно розділило апостолів між собою. Сьогодні ми чуємо, що дуже багато апостолів відійшло. Я б, можливо, ще раз перечитав це місце. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: жорстока ця мова. Хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них: чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя, та дехто з вас не вірує. Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Чому відійшли багато учнів? Бо Христос дуже часто говорив про те, що хто їстиме тіло моє і питиме кров мою, буде мати життя вічне. Ну, уявіть собі, на цей час було сприйняти таку мову. Однозначно, що сприйнялося її буквально. Коли Христос це говорив, приймалося буквально, що треба їсти тіло Христа. Про що Він говорить? І на цей час виглядало так, що Він, напевне, збожеволів. Але розуміючи, що Христос вже говорив на цей час про те, що Він себе залишить, залишить під видами хліба і вина, залишить як Бог для того, щоб ми кормилися, для того, щоб бути в нас і нам бути в ньому. Коли Христос возносився, Він каже: я не залишу вас, вас до кінця віку. Напевно, що таємниця була, як возноситься, здавалося б, фізично, і не залишить нас. Але велика, велика любов Бога, напевне, що порушує з однієї сторони всі правила природи.
Бо як можна бути і не бути? Або ти є, або тебе нема. Але ми знаємо, що Бог є одночасно і на небі, і між нами. І тому збір церковний, який збирається тут у церкві, ми віримо, що Бог є теж між нами тут. Більше того, Він так любить нас, що Він хоче жити і замешкати в нас. Хоче, щоб ми єдналися в Його тілі Христовому, в Його крові Христовій. Тому дуже часто можемо чути таку думку, де люди кажуть, та чого піду до церкви? Я собі в хаті можу помолитися, можу радіо включити, послухати службу Божу. Повірте мені, що збір людей у церкві не є тільки для того, щоб зібратися і спільно помолитися. Є найбільша молитва – це є свята літургія. Більшої молитви немає за цю молитву. І не може бути. Чому? Бо тут приходить сам Господь наш Ісус Христос. Не духовно, фізично. Не тільки духовно, а фізично віддає себе під видами хліба і вина. Це є тайна, яку нам, людям, до кінця нині і важко збагнути. Тому і ми називаємо себе віруючими християнами, що віруємо, бо Він так сказав, що Він залишає себе. Сьогодні ми уважно чули апостола, де Христос розламав хліб, каже, їжте, це є тіло моє, пийте, це є кров моя. Вже дві тисячі років священник, який стає до літургії, і коли складає пальці хрестовидно, а я вже показував, що оці пальці означають Ісус Христос, Ісус, І, С, І, Х, І, С. Ісус Христос. І коли показує на ще хліб, не освячений, не переєстествований, і каже, прийміть, їжте, і не каже, не каже він, що це тіло Господа, що це тіло Боже, що це тіло Христа. Ні. Що каже? Прийміть, їжте, це є тіло моє. В цей, в цю хвилю Христос є присутній в священнику і себе залишає під видами хліба і вина для тих, щоб роздати себе тим, які будуть приймати Його. Це є велика тайна, яку до кінця нам важко збагнути. Міг Христос це в іншій формі залишити. Сказати, чиньте на це на мій спомин, і тоді будете говорити, що це тіло моє, яке я дві тисячі років дав, щось подібного. Ні, формула залишилася. Оця формула, яка є в службі Божій, вона є дуже важна. Є взагалі є форма і матерія в службі Божій. Форма, коли говориться ця, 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 це, це слово, що прийміть, їжте, це є тіло моє і кров моя, а матерія – це є хліб і вино. В кожній тайні є форма і матерія. В хрещенні це є вода. І так само, коли священник каже, хрещається раб Божий чи раба Божа. Вже формулу говорить.
Тому, мої дорогі, збагнути велику любов Божу є дуже важко. Але пам'ятайте, що ми можемо її тільки привкушати, ми можемо тільки намагатися її приймати. І не треба її збагнути. Її потрібно приймати. Як Бог, який є живий, і сьогодні каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває. Що більшого потрібно, щоб в Христі перебувати? Їсти і пити Його кров. Тому свята літургія, на якій збирається збір церковний, вір'ян, де є священник і миряни, твориться не тільки молитвою. Крім молитви, приходить сам Христос, який присутній, бо каже, де двоє-троє в моє ім'я зберуться, там я є. І, властиво, через це переєстествлення, через ту владу, яку Він залишив також нам. Твоє від твоїх, коли священник піднімає святі, властиво святі тайни, агнця, каже, твоє від твоїх. Тобто ти від нас, але ти. Ти себе так дав, ти так велів, така є твоя воля, то є таке твоє бажання. Ми можемо вважати, що в ту хвилю, може, ці руки не грішні піднімати це тіло. Та й напевне, що і не гідні ті ноги тут бути і стояти, і кожного з нас. Але Бог так хотів. Бог так собі забажав це. Хотів, щоби до нас прийти. Бо каже, що не здорові потребують лікаря, а хворі. І всі ми є хворі у свій спосіб. І тому Христос приходить, щоби жити з нами. Дає себе не тільки, щоб ми фізично продовжували своє життя. Бо каже, батьки ваші їли ману в пустині і померли. Ні, а я є хліб, що зійшов з неба, щоб дати життя вічне. Вічність. Тому, приймаючи тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, маємо розуміти, що ми приймаємо вічність. Ми хочемо бути у вічності з Ним. І не тільки у вічності, але вже і тут. І тому це Царство Боже, це Царство Небесне, про яке Господь говорив, воно вже діє сьогодні тут між нами. Бо Він приходить і дає це царство. А царство це, це не є окрема палата, якась на небі збудована. Ні. Це є Він, як Господь і Творець всього, який прийшов і себе сьогодні дає кожному з нас. У те серце, у ту душу, яку Він створив, у це тіло, яке Він покликав до життя. Він. І ми стаємо глечиками, вмістилищами Бога. Коли дивитеся на ківот, ви добре знаєте, що там є святі тайни, правда? І у святих тайнах замешкує Бог під видами хліба. Так, під час освячення отець священик залишає святі тайни, і вони там є. І Бог там живе. Уявіть собі, що ми під час служби Божої уподібнюємося ось до того ківота. Бо за кілька хвилин буде переєстествлення, і тоді кожен з вас запричащається, той, що запричащається.
Стає вмістилищем Бога так, тут в серці. Бог фізично навіть замешкує в кожному з нас. Це є велика ласка Бога, що Бог приходить до нас, брудних, грязних глечиків, деколи не так зліплених, деколи покалічених. Але Він приходить і хоче там замешкати. Так, як Він приходить до церкви, одна може багата дуже збудована, друга може менше, також десь зруйнована, але Він там живе, бо Він хоче бути своїм, своїми людьми, своїми вірниками. І що цікаво, що ми тоді уподібнюємося до преблагословенної Діви Марії. Преблагословенна Діва Марія носила Бога в своєму лоні. Уявіть собі, наскільки це її, ця її згода Божої Матері піднесла нас до того статусу, що ми дуже часто уподібнюємося до неї, бо приймаємо теж Бога в своє нутро. Приймаємо Бога в своє нутро. І носимо Його не тільки п'ятнадцять хвилин фізично. Ми носимо Його до першого свого гріха, тяжкого. Тому сьогоднішній апостол, якщо ми уважно слухали, дуже цікаво говорив. Він говорив про те, що хто їсть і п'є тіло моє і кров мою недостойно, той сам собі суд їсть і п'є. Тому каже апостол, що багато між вами і хворих, і калік, через те, що інколи людина, можливо, не розуміє, що вона робить. Людина не розуміє, до чого вона прикликає Бога. Коли гнів у серці, не можна приступати до Бога. Не можна. Коли ви гніваєтеся з іншими, не можна цього робити. І тому, коли навіть людина приходить до сповіді, священик питає, е, ну, людина каже, там, гніваюся, чи перепросилися. Якщо не перепросилися, не може священик навіть розрішення дати. <clears throat> Мусиш піти перепросити, тоді приходь і принось свою жертву. Не можна обійти брата свого, якого бачиш, казавши, що ти любиш Бога, якого не бачиш. Не може такого бути. Не можна йти спотикатися за брата, бо ти йдеш до, до Бога. Не можна. Бог прийшов і дав себе тому братові також. Тому дуже важливо пам'ятати, що кожного разу так Бог себе дає, так Бог себе віддає. І церква стоїть в обороні святих тайн. Як священник, колись, можливо, вам принесу цю присягу, як священник складає перед Євангелієм, перед єпископом, про те, що буде боронити святі тайни. І він стоїть в обороні святих тайн, абсолютно. І тому гідність святих тайн є понад усе. Ми добре знаємо ці події, які відбувалися тут у Страдчі, коли отець пішов з дяком причащати хвору жінку, коли вони повертали назад, То місцеві мешканці оповідають, вже причастя не було, бо жінку вони запричащали, але коли їх зловили і тягнули, то отець, щоб навіть в руки цим нечестивцям не потрапила буса, які були властиво ем, чаша, ложечка, то він просто кинув їх в жито. Не тому, що просто щоб не потрапила в руки нечестивців. Краще хай поле прийме, хай пшениця прийме, але не люди, які осквернюють ці святі тайни. Все, що тут відбувається в церкві на службі Божій, бачите, посуд, який є, богослуження, ризи, ем, молитви, які ми творимо, храм, який будується, це для того, щоб тут була Євхаристія. Це навколо Христа, який приходить під видом хліба і вина. Це не для нас, ні. Це все є для того, щоб служило Богові. Прислуга, яка ходить так вдягнута. Кажу, кожен дискус, чаша, ложечка. Дуже часто це має бути в позолоті, у сріблі, у найдорогоціннішому, щоб пошанувати Христа. Хоча Бог собі цього не приписував і не вимагає цього. Якщо Старий Завіт почитати, то правда, коли Господь хотів храм, коли йому Соломон будував, то там були певні приписи, чого, скільки до сантиметра. Натомість тут ми бачимо, що сьогодні вже після, властиво, в часі Нового, Нового Завіту, Господь не робить собі такого, що мені потрібен такий храм чи такий храм. Мені потрібне твоє серце, мені потрібна твоя душа, яка з миром, яка з спокоєм, яка з любов'ю. Приймає для того, щоб очистити тебе і дати силу боротися. Боротися найперше своїми пристрастями, своїми пожаданнями, своїми гнівами. Боротися. Інколи дуже часто людина думає, що вона з кимось має боротися. І не бачить, що тривога є в її серці, що гнів і лють переповнюють її неспокій. І це людину руйнує. Людина в такий спосіб розкладається цілком. Бог, Бог віддає себе. На протязі двох тисяч років ми бачили, наскільки було плюндрування святих тайн в різний спосіб. Дозволяли собі хрести валити, дозволяли собі негідно також, певне, багато людей приймати святі тайни, дозволяли собі топтати, розкидати. Ми знаємо, за радянських часів приходили, викидали, розсипали. Тобто в різний спосіб диявол намагався висміяти святі тайни. Але перемога його була лише у поразці, у великій поразці. Бо Церква Христова сьогодні є. Бог є вічний. І Бог готовий навіть це стерпіти, заради того, щоб ми разом з вами були в Його царстві. Бог готовий іще раз прихилити свою голову, змовчати, заради того, щоб дати нам вічність.
Кормімося Богом. Не тільки думаємо за речі, які мають наше тіло кормити. Потрібно тіло шанувати і пильнувати, щоб воно було глечиком, вмістилищем Бога гідно. Тому дуже важливо, щоб ви, коли йдете до церкви, також гідно вдягалися. Так, знаєте, прикро дивитися, коли, зокрема, молоді люди йдуть до церкви і відкривають своє тіло. Тіло є вмістилищем Бога, глиняним посудом Бога. Тому воно має бути гідне, гідне прийняти того Бога. Не оголене, а прикрити гріховною, прикрити свою наготу гріховну для того, щоб Бог прийшов і засвітив. Маєте йти примирені, самі з собою, один з одним. Бо жертва, яку ви даєте, вона не буде принесена. Приніс щось на свій жертовник, хочеш жертву принести. І згадав твій, ти, що навіть твій брат щось має проти тебе. Навіть не ти маєш проти нього, а він має щось проти тебе. Піди, помирися з ним. Піди, помирися з ним. І тоді принось жертву. Я перепрошую також перед жертвою всіх вас, кого скривдив, пана Дзеника перепрошую. І прошу, щоб ми разом спільно з вами направду розуміли, що ми є діти Божі, і Бог нас всіх любить, і приймає, і дарує себе. І сьогодні ще раз будемо молитися заради нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!